Ці два захисники познайомились у Рівному восени минулого року під час заходу соціальної адаптації ветеранів і членів їх сімей «Рівненська єдність». Знайомство – діло хороше, особливо коли до нього підходять вміло два ветерани, прагнучи допомогти своїм побратимам у цивільному житті. В що переросла зустріч? Далі у програмі. Нові концептуальні підходи до ветеранської політики в Україні були сформовані під час безпосереднього спілкування з ветеранами та військовослужбовцями. Основні орієнтири викладені у п'яти додатках до резолюції Міжнародного форуму «Ветерани. Шлях додому». Один з них стосується економічної незалежності, тобто сприяння з боку держави у наданні ветерану можливості розпочати власну справу. Сергій Позняк – один з тих, хто не на словах, а конкретними справами в підтримці однодумців рухає та розвиває ветеранський бізнес у нашій державі. Сергій Позняк – власник та генеральний директор групи компаній еф джі кей Financial Group, до якої входять приватна інвестиційна платформа FinStream та сервіс застави майна Кронвест, голова Асоціації підприємців-ветеранів, ветеран АТО і повномасштабної війни з Російською Федерацією, лейтенант Національної гвардії України за військово-обліковою спеціальністю снайпер. Був тяжко поранений в листопаді дві тисячі двадцять другого року, після чого деякий час проходив реабілітацію в США. Народився у Києві в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. В дві тисячі двадцять першому році здобув ступінь ем бі ей Президент у Києво-Могилянській бізнес-школі, член сі і о Club Ukraine, радник Державного офісу із залучення інвестицій, батько чотирьох дітей.
Суспільство має зрозуміти е, ціну подвига ветерана і ціну відносного спокою в тилових містах. Не можна судити людей, що вони не розуміють, що відбувається на передовій, це неможливо зрозуміти, поки сам, сам не, не відчуєш. І, звісно, ключову роль в цьому має відігравати профільне відомство. Тобто комунікаційна стратегія має бути на просто найвищому філігранному рівні для того, щоб доносити до ветеранів, що їм має дати держава, що їм має дати уряд, і доносити до суспільства, що зробили для них військові і ветерани. Так. І створити, знаєте, ми маємо відходити від патерналізму і, типу, відкупатися, да, від ветеранів, дати якусь там, там пенсію, пільгу, виплату, да, пільгу. Да, от. Треба створювати їм удочку, а не рибу.
Vmilodilo – цікавий пілотний проект для ветеранів під такою назвою запрацював у Рівному. На базі обласного центру професійно-технічної освіти запустили програму навчання водіїв категорії С з подальшою можливістю отримати у безвідсотковий лізинг вантажівку для власної справи. Авто для навчання та лізингу закупили представники бізнесу за підтримки партнерів із США. Наразі в Україні вже сто п'ятдесят таких автомобілів. Впровадження проєкту на Рівненщині організувала Державна служба зайнятості, Асоціація підприємців ветеранів АТО за підтримки обласного управління з питань ветеранської політики.
Розуміючи необхідність у підтримці ветеранського бізнесу, ми тут на Рівненщині створюємо таке ком'юніті між ветеранів, які бажають заснувати або розширити власну справу. І прикладом такого ком'юніті, а точніше можна сказати, результатом є проєкт «Vmilodilo», який на сьогодні в Україні реалізовується лише у нас, лише на Рівненщині. І е, мета цього проєкту, ну, насправді відкриває дуже широкі перспективи.
Що отримують ветерани від участі у проєкті «Vmilodilo»? Безкоштовне навчання, в тому числі для поранених на водійську категорію С один. Малотонажний автомобіль в лізинг без відсотків мінімум на два роки. Замовлення від провідних логістичних компаній на перевезення. Для початку, потім включаються інші. Можливості шляху для повернення до цивільного життя, економічної незалежності і заможності, а саме стати ФОП або самозайнятим і самому виконувати отримані замовлення, стати власником логістичної компанії, взяти три-чотири авто і виконувати замовлення, наймаючи ветеранів на роботу, будуючи власний бізнес, стати водієм або членом екіпажу у ветеранському бізнесі і отримувати гідну винагороду. Також є домовленості з великими компаніями у сфері логістики про забезпечення замовленнями ветеранів-підприємців.
Ігор Рик, ветеран АТО ООС. Про нього ми вже розповідали у наших попередніх програмах. Скориставшись послугами центру зайнятості, склав бізнес-план, захистив його та отримав кошти від держави на відкриття власної експрес-перукарні у Рівному. Втім, не планує зупинятись на досягнутому.
Плануємо в майбутньому розширятися, масштабуватися і е, будемо звертати увагу на, на досвід і на те, щоб був перукар-універсал. Тому що ми надаємо послуги як і чоловічі, так і жіночі, і дитячі е, зачіски.
Розширення та масштабування полягає у відкритті першої у Рівному мобільної експрес-перукарні. Саме Ігор став першим ветераном на Рівненщині, який в рамках проєкту «Vmilodilo» отримав ключі від автомобіля для розвитку власної справи. Побажаємо успіхів першопрохідцю. Далі буде.
Vmilodilo. Це перший в Україні ветерансько-американський проект. Це спільна ветерансько-американська компанія, в якій шістдесят відсотків належить ветеранам і сорок відсотків належить американському бізнесу. Американці закупили сто п'ятдесят автомобілів малотонажних, отаких, як ви бачите, і інших, в тому числі тридцять автомобілів електричних, для перевезення малотонажних вантажів.
Ми зараз інвестували декілька мільйонів доларів в цей проєкт. Робимо ми це по причині того, що я бачу, я, я розумію, як потрібно відноситися к ветеранам. Це дуже важливо обезпечити ветеранам роботу.
Я від асоціації домовився з великими логістичними компаніями, що вони в рамках своєї комерційно-соціальної відповідальності будуть забезпечувати фрахт цих автомобілів. І ми спільно з Державною службою зайнятості вирішили реалізувати проект на базі Рівненського Це Пе Те О. Дуже круто, я дуже вдячний службі зайнятості і Це Пе Те О. Ми спрацювали буквально там за чи трохи більше трьох місяців, і у нас вже було все, все готово. Тобто ми дали чотири навчальних автомобілі сюди, в тому числі дві електрички. Студенти, ветерани мають можливість тут навчатися. Один з автомобілів переобладнаний на ручне управління. Такі поранені, як я, з ампутаціями, можуть теж навчатися і отримувати такі пере-, переобладнані автомобілі. Ми плануємо зробити цей проект національного масштабу і в результаті навчання, проходження курсу бізнес-освіти ветеран отримує, по-перше, якби водійські посвідчення категорії С один.
По-друге, в безкоштовну розстрочку на два чи на три роки він отримує автомобіль марки Nissan або електричний. І він зразу отримує вже замовлення, да, від великих логістичних компаній. Тобто, ну, це бізнес під ключ. І в нього три шляхи. Він може або стати самозайнятим ФОПом і їздити самостійно на машині, самостійно отримувати замовлення, їх виконувати. Він може стати власником логістичної компанії, тобто три-чотири автомобілі, і на них їздять такі самі його побратими, які у них оце третій шлях, це він може стати водієм в такій ж самій компанії. Тобто створюються робочі місця, створюються бізнеси, ветерани залучаються, ветерани і члени їх сімей залучаються до підприємництва. Це найголовніше, що ми робимо ветеранів економічно незалежними. Вони повертаються з війни, їм є, є чим займатися, вони розуміють, що у них є майбутнє, є перспективи, є, ну, на хліб для їх і їхніх е, сімей. Ми плануємо розширитися в пасажирські перевезення. Сподіваюся, що місцева влада піде нам на зустріч, ми зможемо отримати маршрути, ми зможемо отримати можливості саме розвивати цю ветеранську логістику в національних масштабах.
Я маю власну перукарню, бажаю розвиватися в подальшому. Мені запропонували хорошу пропозицію, це буде в розсрочку за хорошими умовами. Виплата буде тривати два роки. Планую розвивати свій бізнес, планую переобладнати автомобіль. Взагалі планується мобільна перукарня, яка буде надавати послуги для людей, які будуть потребувати такі послуги. Є ветерани, є військові, є люди обмежені в пересуванні. Тому я думаю, що це буде актуально і це буде корисно для людей.
Ігоря, вітаю тебе з таким почином. Це перший автомобіль проекту «Vmilodilo», який ми передаємо Ігорю Рику, підприємцю, ветерану. Реально мене почуття переповнюють сильно дуже. Це квінтесенція величезної роботи багатьох людей і багатьох установ, яким я дуже вдячний, і все ветеранське підприємництво дуже вдячне. Як кажуть, як каже моя мама, здоровий зноси і ще краще купи. <laughs> Передаємо перший автомобіль «Vmilodilo», переданий Ігорю для того, щоб він займався мобільна перукарня. Сміливо віддаю і буду, буду приїжджати сюди стригтися, Ігоря.
Дякую, дякую.
<laughs> Дякую, все.
Чекаємо вас.
Ця вся історія, вона взагалі вона почалася в Міністерстві ветеранів. Тому окрема подяка пані Юлії, Міністерству у справах ветеранів. Тому що от ми прийшли туди з нашими американськими партнерами, і вони сказали, якби, у нас якби в Рівному можемо це почати. І потім вже ми познайомилися з Мариною Корольовою, і вона вже залучила всіх інших учасників цього, цього чудового двіжу.
Я вважаю, що все наше міністерство тримається на ветеранах, тому що у нас уже більшість в міністерстві є ветеранами-ветеранками. В першу чергу ми і разом з Сергієм в тому числі працюємо над тим, щоб економічно посилювати наших ветеранів і ветеранок, тому що економічно незалежний ветеран і ветеранка – це запорука обороноздатності нашої країни в тому числі. Хороших вам клієнтів, багато вам клієнтів.
Ми всі дружні, такі як одна сім'я, і допомагаємо друг другу.
Я дякую вам, що цей імпульс був створений. Ну, робіть таких імпульсів багато, і багато ветеранів будуть відкривати і розширювати свій бізнес.